Холодно, страшно, я зовсім знесилений і голодний. Чому мене залишили на вулиці, хворого і самотнього, адже я ще зовсім маленький?
Яке серце у людини, яка залишає на вулиці чи проходить собі байдуже мимо малесенької безпомічної тваринки?
Хіба можна спокійно пройти біля покаліченого чи зголоднілого пухнастика, спостерігаючи, як він жалібно просить нас про допомогу і повільно помирає на самоті? Усі котики, песики, які врятували учні та вчителі нашого ліцею, з дуже важкою долею, сліпі, трьохлапі, викинуті в мішках, покалічені і голодні.
Друзі, будь ласка, не залишайте тварин на вулиці, адже їм так само, як і нам, болить. Вони так само, як і ми, плачуть.
Тільки нас у важкі хвилини підтримають, пригорнуть, зігріють теплом і ласкою, а їх нікому, а вони як діти.
А дітей не викидають.
А дітей не викидають!